Доброго ранку, ми з Оклахоми. У нас отут капкейки, Джошечек готов їхати до садочку. Продовжуємо продовжувати святкувати, так?
Chocolate.
Chocolate and vanilla, yeah, yeah.
Малого я збросила і зараз під'їхала до Walmart. Я хочу подивитися деякі цукерки, які я можу передати нашим хлопцям Fort Sill. Бо Ірина буде їхати до Оклахома Сіті, я їй передам деякі е, смаколики. От. І треба подумати, як, ну, так як я вже тут, що ще мені потрібно. <laughs> Я впевнена, що ще буду все одно не згадаю все, але хоч щось <laughs> треба подумати.
Я купила оце все. Запитайте мене, чи я купила цукерки. Ні. Щось я дивилась, дивилась, я таки не змогла вирішити, які, і вирішила, піду я до Aldi або Sam's Club. Подивимось.
Коротше,
Я вирішила закупити це для нас, а це хлопцям кучу ноперів. Мій, мій телефон сказав, що дощ скоро закінчиться в моєму районі. Слава Богу, що дощ скоро закінчиться. Дощ, закінчуйся! А хмарки та є. Ну, зараз сонечко, бачите. Доща взагалі не було, так що не знаю, що вони там. Так що я вивожу цей возочок і подивимося, на чому це все закінчиться. Може, я в ту палатку гляну і розвернуся, і возочок туди, туди там залишу, і все. <laughs> І на цьому все. Ой, добре. Воно може і а, пасмурно, так? Бачите, але повітря теплюще. Я сьогодні зранку, поки там Скарлет возила та Джашика, я вийшла в плащі. <laughs> А сімдесят, е, виявляється, було сімдесят один градус. Ну, взагалі він мені не потрібен був. Так що, добре, буду щось поратися. Може, буду поратися, може, просто гляну і скажу, та ну вас в баню всіх. Джульєта, типу, хотіла допомагати, а це ж її ідея була. І щось я поки не бачу, щоб вона вийшла. Вона, типу, їсть, але вже тарілка пуста. Дивіться. Мені вже пора траву косити, дивіться. Сюди не забігала, а тут вже трава аж поперла. Більше це сорняки, але все ж. А, просто хочу подивитися, що тут в сараї. Чи можна щось звідти туди. Ну, коротше, а потім будемо вичищати це, ну ви розумієте. Засрам одне. По, по, по черзі будемо або вичищати, або засирати. Ну, Поїхали. Коротше, ви не уявляєте, скільки я вже роботи зробила. Може, вона не виглядає як багато роботи. Я, чесно, просто не знаю вже, куди що дівати. Що викинула, що виставила на подвір'я, що в сараї засунула. Тут ще, тут ще кілька штучок. Блін. Ой. Роблю отакий кесадіас з омлетиком з яйць, яйця домашні, сир і сосиски. Для Джульєти. Блін, якийсь млин якийсь великий, але ну, я не знаю, хай розбирається. Я люблю сало. Коротше, тут я теж трошки прибрала, воно мокре. <laughs> Так, що залишилося? Залишилося отак в мене. Це я ще провітрюю, воно висохне, я ще більше це позамітаю. Ці штуки я не прибирала, одну прибрала тільки, тому що на цьому ж стіл, а на цьому виявляється, що ж це таке? Я думала, що це таке? Що це таке? Я думала, що ми його вже е, здали. Це полочка така а, була у Гейба в кімнаті. Я думаю, що викрасить і дітям малим в кімнату поставить, щоб оту кухню їхню я могла би викинути або віддати, або ще щось. Бо їм треба кудись іграшки свої збирати, все таке. Так що, думаю, оце я хочу, ну такий план. Подивимось, <laughs> що я зможу з ним зробити, з цим планом. Але поки що я звідси не обираю, тому що тут буде гарне місце, якраз його красить. Бо в гаражі в мене місця зараз нема. Бо я хочу і оцей стіл покрасити, і продати, або забрати. Ну, коротше, подивимось. Навіть собі можу взяти, а якщо ні, продам. І от і оце хочу покрасити. Пофарбувати. Блін, Марина, блін. От. Але, бачите, вже, вже, вже повітря навіть вміщається тут. <laughs> Ой, боже, воно аж цвіте. Дені хоче це взяти до себе на роботу. Каже, я там працювати можу в ньому. Ну, <laughs> сказав. Сказав. Ну, хай робить. Бо я вже, я вже втомилася від цього е, страхолюдія на своєму, у своєму саду. Так, вчасно я попрацювала.
Почався дощик. У Скарлет, по ідеї, зараз е, тренировка. Не знаю. At, she's at the practice. Що в мене тут? Я тут овочі а, роблю, а, буряк і картоплю. На завтра я запросила свою а, подружку, американку, та що з фермою, е, до себе на ланчик. Хочу зробити вінегрет, бо вона дуже полюбляє буряки. Каже, що вже е, кілька а, рядків вона вже посіяла. І на борщик, бо вона каже, я як бачу, каже, твій борщик, я хочу їсти його через телефон. Так що хочу її пригостити і вінегретом, і борщиком. От так. Так, я поїхала вже за Скарлет, у нас дощ почався, у нас грім гримить. <laughs> Я навіть включила а, підігрів для дупи своєї. А, різниця а, почала бути в температурі. Коли по- початок дня був тепліше, ніж зараз. А, я знаю, коли я повезла Джашика до школи, було сімдесят один градусів. А зараз п'ятдесят вісім. А хвилину тому було п'ятдесят дев'ять, <laughs> так що щось падає так температура. І завтра нам обіцяють е, цілий день доща. Нібито. Нібито. Сьогодні теж обіцяли нібито цілий день, а, але с- шанс перевищувався під кінець дня. Ну, явно він перевищився добряче. Так що їду за Скарлет. М, е, Вихідні повинні бути м, тепленькі і е, сухенькі. Е, Тому я і зробила е, вечірку йому на неділю. Поїхали. А що за пробки? Блін, я не встигаю. Якось <laughs> то е, пробки на одній дорогі, бо ду- і дощ. Не то, що пробки, а був дуже сильний дощ, що всі їхали повільно. А тут зараз я не знаю, що. Але знову щось повільно. Я трохи запізнюся. Привезли Скарлет. Ми ще зупинялися, їли. І от трошечки вже ми їдемо на тайквондо. А це я везу до Ірини. Ірина їде до Оклахома Сіті, е, у ці Knoppers і у ці бари з горішками. Їй передам, щоб вона передала е, людям, які передадуть нашим хлопцям. Коротше, багато-багато передач. Ой, блін. А тут ну просто п'ятдесят два градуси. Окей, окей, каже, ми запізнюємося.
Засняти, як вона буде цю дівчинку лупити, а вона каже: ні-ні, не каже, не знімай. Так, все, ми закінчили з трениці. Вона е, отримала приз, як завжди, копієчку, вони призи, е, потім приз вибираєш.
Look, I made a lightning symbol.
Вона таку змійку. Я пам'ятаю, що ми з такими гралися, коли дітьми були, тільки це мініатюрне.
Mom, I made a lightning symbol.
А, а, а. А, коротше, дала мені папери, е, папірчик, що, а, типу, вона вже готова міняти пояс на якийсь інший, ну, те, тестуватися, і це сорок доларів. <laughs> Так що, подивимось. Я така, а ви впевнені, кажу? Я сподіваюся, що вона пройде тест, а не просто це сорок доларів і дуля смака. Добре, я зараз їду. Ірина теж на теквондо зі своїми хлопцями, тільки в іншому, в іншій секції. Зараз зустрічаємося, передам їй цукерки. Чого, чого? А у мене борщик готов. Який густий. У нас безпрестанно йде дощ просто. То більше, то менше, то більше, то менше. Палатка, до речі, залита там водою. Добре, що я все листя звідти вже забрала та всю землюку, куди, яку туди нанесла. <laughs> Хотіла посушити я, <laughs> провітрити, ви ж розумієте. Ну, ладно, почекаємо до інших часів. Доброго ранку, ми з Оклахоми, це вже наступний ранок. Я замішую тісто на пампушечки. Мої перші пампушечки. О, як гарненько виглядає. Добре замішалося. Коротше, машинка робить своє діло, хай замішується, потім підіймається, а вже потім я почну їх ліпити. По ідеї, з цього тіста повинно вийти дванадцять пампушок. І от вже, поки там тісто замішується, я вже нарізала вінегрет. М, який красень з олійкою нашою сонячною.
Та, так пахне дуже смачно. Мої пампушечки, дванадцять штучок. Зараз накрию, хай стоять, хай підіймаються.
Так, я розогріваю духовку. Тут в мене часник, укроп, кріп, <laughs> олійка, трохи оцету, сіль, перець. Це буде йти на наші пампушечки, коли вони вже будуть готові. Вони тут підіймаються, духовка розогріває.
Так, от пампушки.
І починаємо їх. О,
О, які красені. А запах, мама родна.
так. Ну тут я <laughs> навіть сало не знаю, чи вона буде це їсти, але для мене ну це ну прям дивіться, пампушечки, борщ, сало, цибулька, вінегрет.
Так, сестра, сестра попросила, щоб я показала, як вони виглядають внутрі. Вот так. Дивіться, пар, пар іде. Дуже смачні, дуже ароматні.
Я тільки зараз е- <laughs> зрозуміла, що я не знімала з, з, тому, з того моменту, як я показала, що я приготувала. Потім прийшла Шейна, моя подружка, і ми з нею е, дуже добре провели час. Вона в захваті від борща, а ще більше вона в захваті була від вінегрета. Все, що в мене було, я їй від, віддала, тому що каже, я хочу замовити цей вінегрет, я завтра йду там до якихось жінок, які теж, типу, займаються фермерством і все таке. Каже, я хочу їх пригостити. Каже, бери, бери. Вона мені яйця принесла, я їй вінегрет. Каже, а ні, залиши собі трохи. Ні, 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 кажу, я собі можу зробити, а ти бери. Так що, <laughs> це теж реклама, так сказати. Так що їй дала, вона, ну, каже, я можу цей салат їсти кожен день, кожен день, він такий свіжий, такий гарний. Так що дуже-дуже їй сподобалось. От, а, до речі, каже, що спілкувалася вона з якоюсь жінкою, а, яка приймає участь завжди в фермерському, ну, на базарах фермерських. І каже, що вони шукають вендорів. Ну, вендорів – це ті, хто е, люди, які можуть продавати свою продукцію з, на базарі. Каже, типу, як, якщо пироги, пироги пекти, там, пі, щось таке. Я кажу, давайте знати, якщо що, можна спробувати продавати пиріжки там туди-сюди. Кажу, я це можу там з капусточкою, <laughs> з картоплею, там, ем, з фруктою якоюсь. Ну, а чого, чого ні, можна спробувати.
Він каже: "О, мені треба про це подумати". Каже: "Марина, в тебе так добре все виходить". Каже, так все гарно, все красиво. Каже, ти мене е, балуєш. Я кажу, мені це приємно, мені це приємно. Кажу, будемо робити це на на регулярній основі. Мені дуже подобається, от, е, коли ми ходили до неї, так, так затишно, там так е, є свій шарм в селі. <laughs> Хоч я і виросла в місті все своє життя і прожила все своє життя е, в місті, але е, я хоч і жила на дев'ятому поверсі сімнадцять років свого е, життя, я народилася, все, мене привезли от в квартиру, мої батьки отримали квартиру якраз перед моїм днем народження. І я прожила от на дев'ятому поверсі, але у нас бабуся жила в селищі десь п'ятнадцять хвилин, щоб пішки пройтися. І ми там були кожного, кожні вихідні, всі канікули. І ну, там таке життя було, і, от, город, сад. Я їй якраз розповідала, кажу, ти розумієш, я це не цінувала, я кажу, а то, а, але я кажу, от, на, наприклад, твоя земля, я вам показувала, яке, як, який там розмір землі, так? Кажу, якщо б це було в Україні, воно б не просто там стояло отак. Там би кожен куточок тої землі був би ем, щось посаджено було. Її чоловік, до речі, його бізнес це оце якраз, щоб трава була гарна в саду. От у американців, оце вони там сіють, там якісь при, придобрюють, чи, чи як це казати. Е, я кажу, у нього б не було бізнесу, тому що ми не траву вирощуємо в Україні, ми вирощуємо фрукти, там, ягоди, овочі, все таке, тому що ну, ми жили цим. І тоді я не цінувала, я кажу, але я кажу, зараз я вже скільки живу в Америці, але я ще не спробувала такого смачного помідора. Навіть, навіть ті, що ми вирощуємо в саду у мами, вони тільки оце маленькі ці чері, вони ж дуже добрі. Я не знаю, що вони тут з насінням роблять, чи що, ну не було такого смачного прям помідору, як, пам'ятаю, якось нас класом в колгосп відправили, і ми збирали помідори, слівки, і прямо це з куща беремо і їмо, і вони такі класні були, ну такі смачні. Не було в мене ще такого прям Experience у, щоб я взяла отак прям, отак прям, ох, як я хочу, і нічого не, не додавати, ні сілі, ні олії, ні нічого, а просто так сам фрукт отак з'їсти, і щоб воно було так смачно. Поностальгірувала, коротше, багато їй розказала історій з свого дитинства, і вона так: а я це хочу. Кажу, я це хочу. Кажу, ми з дітьми, дітьми гралися там, е- втомилися, ну, проголодалися, вийшли до саду, тут тобі яблуня, тут тобі абрикос, зірвав, поїв і побіг далі кататися на вельки або ще що. Кажу, а так, все під рукою. Наші там вишні, черешні дерева, горіх грецький, це були наші гральні будинки, ми на них залазили, у кожного там своя гілка, це їх квартира була. І ми так лазили друг до, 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 один до одного в гості. <laughs> То на ту гілку, то на ту гілку. Ліля завжди була на першому поверсі. <laughs> А я і мій двоюрідний брат Сашко, ми завжди були десь там. А, а двоюрідна сестра Олена, вона з Лілією, вона, вона би залізла вис-, високо, але вона Лілю підтримувала і десь там на другому поверсі коло, коло неї була. Отакі спогади. І от вам вихідні, камин, хтось намагається тут пальця всунути. Тому що знову буде тепліше, то вже буде не до камина. Я сподіваюся, що я розпалю, бо гілки намочилися трохи. Ага, нібито, нібито горить. Сина. А, помічник. Ага, ага. Не знаємо, що починати дивитися. Хочемо почати якесь шоу, але не можемо вирішити, яке. Ну, а я буду закривати влог наступний ранок. Дуже дякую за ваш перегляд, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі. Все, що ви робите для цього каналу. Я вам бажаю миру, свободи і перемоги.
Sweet over mommy, I know what you want from me. Do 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 da do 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 da.
Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей на добраніч і bye-bye.